Прикинь, проїхати тридцять кілометрів на велику, тепер це запросто. А коли ми тільки приїхали в Канаду, то для мене це був ще той квест.
А.
А ранок почався із пересаджування вазонів, що залишилося уцілілим після білок вазоножерок.
Те.
Трохи почала збирати шишки, бо в нас величезне дерево у дворі, яке дає класний тіньок, але шишок із нього забагато. Ще один мінус такого дерева, що під ним не росте травичка.
Що.
А влітку це так класно вибігти босоніж по траві.
А. Чоловік.
Чоловік їздив по фільтр для котла і заодно захватив піцу, відразу попередивши, що на обід можу нічого не готувати.
В.
Тому дістала із заначки двохлітровку пепсі, і таким був наш обід.
Тому.
А друга половина вихідного дня – це традиційно наша з старшою донькою для того, щоб покататись на великах. Ну і паралельно це можливість промити всім кісточки і обговорити новини.
Сьогодні.
Сьогодні ми відвідали острів Принца Едварда.
Да.
Дуже подобається, що практично все місто покрито велодоріжками і ти можеш приїхати від точки А до точки Б. При цьому А – це початок міста, а Б – це закінчення.
На.
Натрапили на весілля, так як це вихідний, як тобі сукня нареченої. А тут поруч у тому ж парку люди грають якусь гру.
А. Гру.
Взагалі день видався хоч і осінній, але сонячний і теплий.
Весь.
Весільна процесія уходить, ми також попили води і їдемо далі. Що подобається, що є багато місць, де можна набрати водички, якщо в тебе закінчилася.
Що.
Тому ми й не набираємо великі пляшки із собою, тому що возити їх не дуже зручно.
Тому. Ачно.
Спеціалізовані пакетики для велоспортсменів ми ще не придбали.
Планую.
Планується зробити вже на наступний сезон. Ну і звісно, ми втратили купу калорій, тому заїхали в Макдональдс щось попити, але заодно й поїли.
Зон.
На жаль, так як це осінь, можуть бути останні вихідні наші на великах.
На. А.
А може й ні. Що ж, we'll see, побачимо.